Вітаю на каналі СмакКуй! Пропоную вам автентичний рецепт українського борщу на буряковому квасі з карасями. Всі інгредієнти внизу під відео, там же я додав посилання на рецепт бурякового квасу, який ми робили тиждень тому. Квас приготувався, пройшов тиждень, ми відкрили банку і бачимо зверху трошки плісняви. Це ознака того, що квас готовий. Плісняву обережно знімаємо ложкою, а сам квас проціджуємо. Його тепер можна зберігати в холодильнику, потроху пити для покращення здоров'я і готувати на ньому смачні борщі. Тепер переходимо до карасів. Вони вже почищені, мені залишається відрізати голови і нарізати невеликими шматочками. Хочу додати, що сам Тарас Григорович полюбляв борщ саме з сушеними карасями. Ну а ви можете обрати будь-яку іншу рибу, головне, щоб в ній було менше кісточок. Беремо шматочки карасів і добре їх солимо. Перемішуємо, щоб сіль потрапила на кожен шматочок. Занурюємо їх у борошно, робимо паніровку. Але <clears throat> з 6 карасів я порізав тільки 4, а 2 карася залишив цілими. Вони нам знадобляться наприкінці готування. Зараз на розігрітій пательні на олії обсмажуємо рибу з усіх боків до гарної скоринки. Підготуємо інші інгредієнти. Беремо ріпчасту цибулю, але не очищуємо від лушпіння, розрізаємо навпіл. Першу половину з лушпінням я закину до бульйону, а іншу чищу і нарізаю вже для супу. До карасів, що підсмажились, додаю трохи гарячої води і на середньому вогні тушкую ще декілька хвилин. Тим часом нарізаю картоплю невеликим кубиком. До каструлі з підігрітою водою, яка вже майже закипає, закидаємо протушкованих карасів і половинку цибулини з лушпінням.
Залишаємо варитися, і я продовжую готувати інші інгредієнти. Зараз моркву треба натерти на звичайній середній терці. Те саме робимо з буряком, але його спочатку розділимо навпіл і натираємо половинки окремо. З кастрюлі дістаємо цибулину і лушпіння. Закидаємо до бульйону подрібнені овочі – цибулю, картоплю, моркву і половину натертого буряка. Додаємо спеції, це обов'язково сіль, лавровий лист і перці, чорний і духмяний. Борщ продовжує варитися, а я тим часом шинкую капусту. Я взяв молоду, невеликий качан, тут приблизно 200 грам капусти, тому я її всю додам до борщу. Зараз зверніть увагу на колір борщу, він зараз трохи помаранчевий, бо інші овочі відтягнули на себе колір буряка. Тому зараз я додаю другу половину натертого буряка. Закидаю капусту. І вливаю склянку бурякового квасу. Тут приблизно 300 мл. Варимо борщ далі на середньому вогні. Останні кроки – це обсмажити карасів, що залишились цілими. На пательні так само спочатку робимо паніровку у борошні і обсмажуємо на олії. Викладаємо цілого смаженого карася до тарілки з борщем. Всім смачного!